Всім привіт! Сьогодні на прогулянці з Белою. У нас чудова погода. І це моя перша дівчинка, яка приїхала в мій будинок по програмі Ровер. Це перша собачка, яку я доглядаю, і вже більше року я займаюся, рік і один місяць в цій програмі працюю. І вона моя постійна клієнтка, можна так сказати. А її сім'я дуже любить мене, їм подобається, як я піклуюсь про неї. Ми дуже любимо Белу, вона дуже класна собачка. Це Golden Poodle, золотий пудель, пуділь виходить, да? А, дуже класна собака. Дуже розумна, любить обійматися. Її на літо підстригли, вона зазвичай така пухнаста-пухнаста. Дуже гарна собачка. Хочу сьогодні розповісти, що ми проживаємо в Сполучених Штатах, ми проживаємо в такому передмісті Атланти, і ми проживаємо в такому neighborhood і, знаєте, як райончик такий, де будиночок біля будиночку, така тиша. Зараз у нас вісім вечора, і в нас така тиша, тиша, знаєте, всі вже а, по хатам посідали. Але я хочу сказати інше, що а, ну, це до того, що дуже спокійний райончик у нас, дуже класні школи. І до того, що майже через одну хату, я там, де я знаю, проживають собачки. Тобто за котиків не знаю, але собачок бачу. Я знаю, що в цьому будинку, в цьому будинку. І так по, по всьому neighborhood у я зустрічаю людей, у яких є тваринки, собачки. І це так чудово розуміти, що багато людей люблять собачок, піклуються про них. І це говорить ще про те, що робота з собаками, вона актуальна в Америці і вона буде на багато років. Мені розказали таку тенденцію, що тут під час ковід дев'ятнадцять, коли це все почалося, і багато людей сиділи вдома, і також було багато заборон, як і у нас, виходити, але з тваринками, собачками, у кого були собачки, тим дозволяли виходити в парк, в парк, на вулицю. І тому багато людей заводили під час ковіду собак для того, щоб вони могли перер... ну, якби гуляти на подвір'ї. І, знаєте, це якби така тенденція, вона закріпилася, і багато американців дійсно люблять, дійсно люблять собачок. Тому мене це радує. Белочка шукає сходить в туалет. Всім дякую, підписуйтесь. Bye-bye.